І все, все чики-бамбоні. Блять, пелікан. Вейн!
Палака шукаю.
Оп, хорошо, сюди. Я тут, Вейн.
Да.
Я тут Вейн.
І... Я тут, Вейн. Ой-ой-ой.
Спроби лайкера спіймати на сосав.
А, так.
Вона. Я живий! Я живий!
Не може бути.
Скажи, що це ти, що це ти вбив. Іди туди, підійди, скажи, що це ти вбив.
Лайкер, ти, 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 ти бачив там труп?
Вбивати?
Бачив труп там?
Ні, йде.
Ось тут, тут, тут.
Де, де?
Зараз. Пильність, пильність треба приховати. А, я зарепортив, що?
О.
А, у нас типу профік і там труп один ще лежить. Це не лайкер зробив, це зробив Ніхт.
Откуда ты узнал, что там был труп?
Так я бачив, що давним-давно там банші бідненька лежить. Бум.
Подожди, то есть там был пруф Банши и пруф труп Профика, я правильно зрозумів, да? А, да, да, все я понял. Ага, нифига.
Ти ж бачиш, я наступив. Ти бачив труп тільки що?
Да, да, не, я ба- зрозумів, я просто здивувався, как, типу, ти увидел, при...
Я проголосую skip. Скажіть, де труп?
По-моєму, знаєш.
Я, я думаю, що це імператор, кік імператора.
Боком.
Так, окей. Імператор, ти мирний? Сосал?
Я ось. Я шериф!
А, окей.
Не дуже допомагаєш. Коротше,
Да,
В...
цей.
да.
Все, я зрозумів, пацани.
Ба...
Я, я зрозумів, я зрозумів, пацани, я зрозумів.
Сказав, що... А, що ти зрозумів?
Помілуйте, лучше,
Ну, що я
Скажи, скажи, що ти є.
лучше. Я, я гей, я гей. Краще не біжіть за мною, бо я зараз до вас розвернусь і пізда вам обом.
Га... Вейн тут мутить мафовські квести.
Ви, ви ж не догоните.
Почекай, давай покличемо на Хачимучі.
Лайкер, ти мирний? Ти мирний? Сосал? <laughs>
У тебе так так це перевіряється, так?
А ну, газуй на нього зараз, газуй на нього.
Чому?
Це пізда тобі.
Що за репорт?
Що робити далі?
Пелікан залишився, це не ти, да?
Газуй на нього, газуй, газуй. Ай.
Та ладно, я Канада, я безкорисний, чувак, пелікан всіх з'їв.
Кажи, що ти бачив, як Вейн вбив.
Я бачив, як Вейн бив, до речі.
Банша.
А, да? Тю.
Банша.
Він, він банші вбив. А знаєш за що?
Да, я здивувався, що він був банші, як він мог бути банші?
За те, що вона сказала «да».
Там толпа була.
За те, за те, що вона сказала да на питання сосал?
Я понял. Фелікс сховався від нас, таке діло.
Боже, таке сикло, реально, де цей покидьок? Опа. Ти що, сука, робиш, блядь, Арістон? Блядь, ну зараз я член дістану.
<laughs>
Блядь, я перепукнувся прям в цей
Я ж кажу, ніхт профік, чого ви, блядь.
Блядь.
Коротше, кожен раз, коли ти будеш чихать, кажи я Канада.
Чувак, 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 три секунди зачекай. Я Канада, я Канада, я Канада.
А, окей.
Чувак, я, я Канада, я Канада, я Канада. Фантом, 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 братан, я Канада, я Канада, я Канада, кролик Канада.
Що, де жовтий?
Я не знаю, я по суті.
Ой-ой-ой.
Ой, ёпта!
Протесту.
Бігає.
Зроби голосний якийсь чих.
Він біля мене стояв, але повз нас проходило ще ніхт. Ніхт проходив, імператор проходив, і ще хтось там.
Будь здоров. Люди, Не репортимо трупи, коротше. Не репортимо трупи.
Дякую. Так, а я, я тим самим людям маю казати, що я Канада чи ні?
Да-да-да.
Окей. Імператор, імператор, імператор. Чувак, я Канада. Знаєш про це тільки ти і хтось ще, не пам'ятаю.
Та окей, добре.
І всі.
Вейн, я Канада, ти пам'ятаєш?
Єбать, блять, сколько можна помирати?
А, він, походу, медіум. Буку, буку. Сука.
Та йо. Це Вейн?
Вейн убив імператора.
Та блять, він напиздів вам на вуха і ви йому повірили.
Поїхали. Треба, треба сказати. Банші, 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 банші. Пішли, пішли, пішли. Я тільки тобі довіряю. А. Короче, Вейн був єдиним. Вейн був єдиним, кому я казав, я Канада, я Канада, я Канада.
А.
Буку, буку, я банші насправді не дуже довіряю, я хочу тобі нагадати, що я Канада.
Якщо почнеться голосування, скажи, що тільки одна людина, одна людина знає мою роль. Щось типу такого.
Угу, угу.
Ну нема.
Ніх, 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 я Канада, я Канада, я Канада.
Да.
Окей.
Фантом, фантом, я Канада, я Канада, я Канада. Ти ж пам'ятаєш, да?
Ах, хорош.
Я Канада.
Я клоун, я
Канада.
Ах ти, сука, кроляча!
Я вбивала тебе! Я клоун, я шарики.
Що банші?
Блять, я ж забув, що я з тобою граю, і ти, блять, пиздун, що то
Пана. Ти знаєш, що робити.
Ти хочеш те саме?
Да. А ми, а ми ж так не реалізували. Бо там постійно то голосування, то ще щось, то ще щось. А, адміни, що то там.
Добре. С- О, диви, тут прямо ще один.
Мгм.
Опа, ти точно солдат чи я цей, блядь, садівник?
Давай.
Опа, на. Владік. Що там?
Блін.
Ем, як би вам так сказати? Давайте я вам пісеньку заспіваю. I'm soldier. Я солдат, я не спал пять лет, и у меня под глазами мешки. Я там не видел, но мне так сказали. Я солдат, и у меня нет башки, мне отбили ее сапогами. Йо-йо-йо, комбат орет, разорванный рот у комбата.
Короче, жах.
А Владик ніхуя не знав.
Ролекс.
Да я телепата вам вбив, все забийте, забийте, я вам телепата вбив.
Ну, я... От ти би дав би мені трохи більше часу, я б запитав у
Так в сенсі, подивись ще скільки часу, я ще встигну подрочити, я побіг.
Ні, так пішов би, що тобі так м- мало надо?
Скажи, я тут.
Ну, типа.
Та я тут.
Ну добре, ну треба більше часу.
Скороход.
То ти в мене сильно віриш.
Ачівка скороход отримана.
Так скажи Вейну, що скороход йому отримано, бо ти йому дрочив.
Він знизу був, біля колокольчика до мене прийшов на човен.
Ну це жах, це жах, люди.
Ой, я не почув. Скороход щось там подрочив, коротше.
<laughs>
Чик-чик.
Коротше, запитаю когось ти гі, якщо... Ну, щось взагалі запитай, якщо відповідь ні, то вбивай його.
Окей.
Будь-що запитай, будь-що.
Я не розтинав.
Пацани, в мене встав чи ні? Швидко скажіть.
<laughs>
Я, якщо чесно, мумії не хотів.
Вони перелякались.
Що там, пацани, як справи?
Кролик, знаменитість помирало.
Ти що, йобнутий?
Він живий, да?
Так він же раунд тому сказав, що він Владіка вбив за це.
Чувак, я... Я вбив знаменитість. О, точніше, за знаменитість.
<laughs>
Ти вбив знаменитість?
Оговорочка по Фрейду. За знаменитість.
І він вбив за знаменитість.
Запитай зараз у Вейна щось, на що він може відповісти ні.
Ладно, нема сенсу питати.
Вейна, ти любиш хліб? Де цей Вейн? Вейн, ти медіум?
Ні.
Ой-ой-ой, це, це, це фатальна помилка.
Опа.
Це фатальна помилка. Він відповів на моє питання не так, як я хотів почути. І за це я його вбив, бо я швидко виконую завдання.
І тепер запитай про хліб у когось ще. У когось ще запитай.
Тепер наступний. Імператор, ти любиш хліб?
Це не треба, це тобі не треба.
Що там по відповіді? Хліб любиш?
Але я думаю, не може бути або кролик, бо фантоми вони такі мудрі.
Кажи так або ні, просто все.
Тобі
Либо маг просто на при всех так убивать, либо он солдат.
Ну, хліб любиш?
Короче,
Так, ні. Боже, скажи, або три літери, або дві літери.
Але дивися, два... дві ролі, які вбивають.
Запитай у лайкера, лайкер відповість.
Те, братан, я знаю, що робити. Питання про хліб вже тебе на- настигне зараз. Я йду з хлібом до тебе, з хлібом солью. Зараз ми тобі покажемо, звідки на хліб готувався напад.
Ну, бука все тоді.
М, Блін. Наостанок скажи, хліб любиш, хліб любиш?
Я нікого не вбивав.
А ви хто був?
Кролик.
Вейн детектив, ну sorry, Вейн, ну тут, братан, вибач, тут за хліб і двор стріляє в упор.
Сука, відповів щиро на питання, а ти мене, падла, ріжеш. Гегочі, гегочі просто.
Засмійся разом з ним.
Блін, ми неплохо.
Викличте швидку, викличте швидку, людина помирає.
Я
Так яка правильна відповідь?
про хліб?
Так.
Ну так, треба було відповісти.
Бийте мене по-бистренькому, спідран мене вбийте.
А.
А він сказав, він взагалі нічого не сказав. Я його вбив за те, що він не поважає хліб. Особливо солодкий.
Взагалі хліб не поважає.
Згодна.
Ну, пішли банші щось поробимо. Пішли за ручку, за ручку. Опа, я ось тобі гранца знайшов.
Ранців! Ранців.
Побігла.
Ранців.
Опа. Владік, вибач, братан, що тебе спалив як геній чортов. Я геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Це не
Ніж сексу, ніж сексу без умивання і
Опа.
Я
дому
Канада лопнув.
Чувак, в мене є залізобетонне алібі, чому це не я. Я б з чорним, з жодним, я навіть, блядь, в звук би вимкнув, якби його почув поруч, не те, щоб поруч з ним йти.
Ні, він
Скажи, що я до чорних навіть на метр не підійду.
Я до чорних навіть на метр не підходжу, реально.
Секунду, він мовчав. І ми з кроликом. А! А! А!
А?
Що сталося?
А?
Б.
Буко і Вейн, Буко Вейн. Буко, Буко, пішли за мною, пішли за мною. Заходь, заходь перший, братан, перший, перший.
Куда?
Після тебе, після тебе. І- <laughs> Я тебе поважаю, тому пропускаю вперед, заходь.
На жаль, я не можу.
Я там палатку поставив і пивко налив. Дивився Мадагаскар? Пам'ятаєш, який охуєнний е, пікнік зробив м- Марті на, на берегу?
Коротше, збери всіх біля колокольчика.
Я
Всі- всі до дзвоника.
Скажи, що у тебе дуже важлива заява є.
Або Буко, або
Всі до дзвоника. Підходьте всі до дзвоника зараз, я вам скажу.
Ну що, йобу дали.
Пропонуєш кікнути от когось. Просто скажи когось там, ну як, якого ти хочеш. Бо ти чу, то, бо ти відчуваєш вібрації з космосу.
Що зробив? Лайкер, до дзвоника, до дзвоника, до дзвоника. Всі до дзвоника, Банші до дзвоника, Владік Ніг до дзвоника, до дзвоника, всі до дзвоника.
Всі до
Коротше,
Я детектив, ти вбив.
не всі, не, не всі прийшли.
Та хто вбився?
Я пропоную когось кікнути, бо я відчуваю вібрації з космосу.
Та кого?
О, легше стало.
Так сходи
Та кого?
Та банші, типу, вбила, мабуть.
Ай.
Бо щось...
Негайно до дзвоника, негайно до дзвоника.
Що, знову Канада?
Я хотів дещо. Трупи не репорт.
Буку,
Давай трупи не репорт.
Да, давай, давай, трупи, трупи не репортить, трупи не репортить.
Окей.
Ніхт, ніхт. Ти розумієш? Слова, які будуть зараз з мого рота виходити. Давай так. Трупи не репортити.
Ну-ка.
Вейн, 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 Вейн.
Все.
З моїх слів. З, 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 мо... з мого. Відео, тебе хтось захищає. Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Трупи не репортити, чорне, чорне, трупи не репортити. Ти почув? Я трупи не репортити.
Пішли.
Віу, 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 трупи не репортити. Де, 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 де. Опа.
Опа. Блядь, о, тепер чекай. Хоча, блядь, тобі треба виграти.
Трупи не репортити, не репортити, не репортити, труп, не репортити, не репортити. Ага, окей. Все, все, все. Позовіть банші, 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 банші. Звідси, до речі, лайкер біг і чорний. Там нікого.
Я робив завдання просто.
Трупи не репортити, ж почув? Ні, трупи не репортити.
Да?
Та блін.
А я когось одного не зачихав, наче.
Клас.
Ні, тебе голос.
Мене?
А,
Хто за реп... А, блядь, і лайкер за репорт.
Рожевий.
О, а скажи, я ж просив е, трупи не репортить, от за репорт.
Кума, кума.
Лайкер заслужено помер. Коротше, чорний, трупи не репортити.
Та почув просто.
Ти почув?
Да, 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 да.
Я коронер, я коронер.
О, точно. Тоді треба, щоб ти їх репортив. Все, ти можеш репортити, дозволяю.
Який ти добрий.
Жучара, трупи не репортити, пам'ятаєш? Зви чорного, чорного зви чорного. Ніх, ніх, ти ж пам'ятаєш, трупи не репортити.
Да, да, я пам'ятаю.
Я ж казав, що він мені подобається. Ні!
О, все ж таки, да. Report, report!
Да я біжав вже репортити. А що, а що гра не закінчилась, чувак? Його буко, буко вбили? А що гра не закінчилась? Кого я не зач... А кого я не зачихав?
Знизу. Конечно.
Блін.
А дивись, зачихав, зачихав.
А, з ніхтом
Що це таке, блядь?
Саме час, до речі. Зіграти в те, в те, що ми домовлялись.
Давай. Ідеальна роль для цього.
Тільки ти, коротше, одну розказав, потім таку, потім, поч... потім чекаєш, коли хтось щось почне говорити, перебиваєш і знову розповідаєш наступну.
mm-hmm. Давай.
І так кожну.
Так, секундочку вашої уваги. А знаєте, чому качка не могла знайти вбивцю? Бо він уже стояв за нею з ножем.
А,
Цікаво.
Кролик. Може, гуска все-таки. Давайте кролика за тупий анекдот кікнемо.
Нет, хороший анекдот.
Ні.
Ще давай, ще давай.
Мені подобається скіп.
А як можна сказати, коли качка вбила качку? Качине правосуддя.
Блядь.
Блін, вийшов.
Ну,
Треба якісь у п'ятницю анекдоти були ліпші.
Яка п'ятниця?
Які були анекдоти в п'ятницю?
Я вчора не грав. Я не тікаю від бивці, братан, я просто дуже люблю бігати.
То було в четвер.
Ага, і ти зараз став.
Блін, майже.
Чувак, чому знаєш, чому качка не пішла в школу?
Можна його Анекдоти мають
А вона боялась стати гусаком. Блін, ну це вже не чули. Ніхт, ніхт, ніхт. Знаєш, чому качка боялася в школу піти?
Щоб не стати гусаком, я вже.
Блять, звідки ти знаєш? Реально, буду голосувати в тебе.
Добре.
Ну що робити тоді?
Ну, сподіватись на те, що мав живий.
під- Так мафа з'їли. Я не здивуюсь, якщо його прямо першому з'їли. Чорний. Е, чорний бумер, чорний бумер, прочь хрустальные огни. Чорний бумер, чорний бумер, если хочешь. Блін, я майже переміг.
Мені, знаєш, показали.
Бо то маф він бути бачив.
Ти заїбав, блядь, імператор, мене, блядь, то кікає, блядь.
Та ти мене вбила, блін, першому, першому, першій грі ти мене вбила.
Вбиває. Сука, я за розбилася, бо ти проститутка.
Який жах.
І все, все чики-бамбоні. Блять, пелікан. Вен!
Палата читаю.
Оп, хорошо, сюди, бо я тут, Вейн.
Да.
Блядь, ну що ж таке, чо
Мама. Я тут, Вейн. Так, я заходжу сюди, і не дай Бог там хтось стоїть. Бо я тепер тут буду стояти. Це тепер моя, блядь, це хата. Це відділок шерифа. Царева дворца, царева дворца. Царева дворца. Руїна мінус.
Блін.